Доброго дня! Сьогодні у нас з вами тема плівки. Плівки бувають універсальні, модельні та гідрогельові. Також вони бувають глянцеві і матові. З кожною з них ми сьогодні познайомимось з вами поближче. Універсальна плівка, твердість 3H, її можна відрізнити від інших по наявності червоної сітки і також можна вирізати на будь-що. Вона складається з трьох шарів: нижній шар, сама плівка і верхній захисний. Така плівка не буде лягати на заокруглення, тому при вирізанні це важливо враховувати. Наномембрана, твердість 6H, щось середнє між склом і плівкою, менше дряпається і краще лягає на заокруглення порівняно з вузьким склом. Потрібно попереджати клієнтів про можливу появу повітря на заокругленнях. Гідрогельова плівка, її товщина 0,18 мм, виробник Корея. Це нове покоління протиударних плівок, яке відмінно лягає на всі заокруглення. І по міцності її можна порівнювати зі склом 5D. Але в порівнянні зі склом вона не підвержена відколам та тріщинам завдяки тому, що в складі має силікон. Її можна вирізати на безліч пристроїв, на телефони, планшети, GoPro, камери, годинники, а також якісь нестандартні вирізи з функцією Custom. І зараз ми з вами роздивимось, яких вона буває варіацій. Глянець класичний. Мають гарний вигляд і крізь них добре видно. Проте вона швидше дряпається, залишається більше відбитків пальців і вм'ятинок. Глянець самовідновлююча, виглядає як глянець, прозора і добре видно дисплей. Але на відміну від звичайного глянцю, вм'ятинки і подряпини не залишаються. Дрібні подряпини проходять відразу, більш глибоким потрібно трохи більше часу. Матова. Не відблискує на сонці і на ній практично не залишаються відбитки пальців. Вм'ятинки і подряпини не так помітні, бо вони не підкреслюються променями сонця. Проте влітку під прямими променями сонця може трохи красти яскравість екрану, зернить зображення і рекомендації зробити яскравість екрана трохи більшою. Матова антишпигун. Візуально буде виглядати як матова, так само не залишаються відбитки пальців, непомітні подряпини, проте під нахилом 45 градусів екран темніє і людям, які стоять поруч, не видно ваш екран. Також вони бувають різнокольорові. Це класна альтернатива, якщо немає підходящого чохла. Вона буває з різними малюнками, дуже плотна і гарно носиться. Можна пропонувати під прозорий чохол для ще кращого захисту. Ще вони бувають не тільки з малюнками, а й з імітацією під шкіру. Та глянцева і матова на планшет. На планшет бувають глянцеві і матові, характеристики мають такі ж самі, як і плівки на телефон. Ось наглядний приклад, як вони будуть виглядати. Глянцева і самовідновлююча, матова, антишпигун та різнокольорова.